Закінчився перший тайм матчу Оболоні Л Н З один нуль. Оболонь е, виграє після першого тайму. Єдиний гол на рахунку Ігоря Краснопіра. Ну, а запорізькі хлопці поки грають без помилок, все добре.
Дуже важка гра була, ми налаштовувалися лише на перемогу і знали, знали, що буде така важка гра, боротьба, десь треба буде перетерпіти, десь вибігати в контратаки, і в нас це вийшло. Звичайно, всі задоволені, вигравати завжди приємно. Останню гру з Луганською Зорею ми зіграли на нуль, зараз також на нуль, але ще ми сьогодні забили, так що всі дуже задоволені. Готуємося до кожної гри. На кожну гру налаштуємося, на, налаштовуємося на перемогу і надалі так і буде.
Друзі, завершився матч двадцять сьомого туру чемпіонату України. Оболонь перемогла Л Н З з рахунком один нуль. Єдиний гол забив Ігор Краснопір. І перший ігровий день в наш підходить до завершення. Завтра ми йдемо на Динамо Колос і будемо слідкувати за нашими хлопцями. Сьогодні другий день е, нашого виїзду до Києва. І сьогодні ми на матч Динамо Колос. Матч тільки не розпочався. За Динамо в старті вийшов Володимир Бражко, за Колос Андрій Цуріков. Тому слідкуємо за нашими хлопцями і за футболом в цілому. Закінчився перший тайм матчу Динамо Колос, рахунок нуль нуль. Гра цілком рівна. Динамо має невеличку перевагу, але в цілому Колос дуже класно б'ється, дуже непогано грає і в цілому гра дуже динамічна, незважаючи на е, нулі на табло.
Друзі, за перші десять хвилин е, другого тайму Динамо забила три м'ячі і вже виграє з рахунком три нуль. Е, Доволі комфортна перевага, але подивимось, що Колос зможе цьому протиставити. До закінчення матчу залишилось десять хвилин е, з компенсованим часом плюс-мінус. Динамо виграє з рахунком вже п'ять нуль. Тут повний просто розгром. І, на жаль, у другому таймі Колос не витримав натиску. І... Але за перший тайм команді респект. Динамо сильніше, Динамо свіжіше і результат по ділу. Закінчився матч Динамо Колос. Впевнена перемога киян з рахунком п'ять нуль. Що тут додати ще? Гра була у другому таймі, на жаль, в одні ворота. У Колоса майже нічого не виходило в атаці, а гра в захисті повністю розвалилась. На жаль, в такий бойовитий був перший тайм, багатообіцяючий другий, але вже на старті другого тайму Динамо реалізувалося свій момент. Що ж, друзі, всім дякую за увагу, дякую, що дивилися цей влог. Підписуйтесь на Запорізький футбол, коментуйте, дивіться YouTube, лайкайте, ставте колокольчик і все буде добре. Бережіть себе.